Доброго дня, мої маленькі друзі! Про що ми сьогодні поговоримо, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадочку. Тож слухайте уважно. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови і до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки каструлька. Вгадали, хто я? Я сніговичок. Дітки, давайте з вами розглянемо, з чого зроблений сніговичок. Сніговик зроблений із снігу, із снігових кульок. Скільки кульок у сніговика? Правильно, багато. Якого кольору кульки? Молодці, кульки білого кольору. Дітки, покажіть найбільшу кульку у сніговичка. Де вона? Правильно, ось вона. А тепер покажіть найменшу. Будьте уважні. Ось, молодці. А тепер покажіть середню. Розумнички мої. Дітки, погляньте на сніговичка. Який він? Він засумував. Як ви думаєте, чого він сумний? Тому що в нього немає друзів і йому сумно. Давайте пограємося в гру і зробимо друзів для сніговичка. Ми вже сказали, що сніговик зроблений із кульок. Яку кульку покладемо спочатку? Правильно, спочатку покладемо найбільшу кульку. Зверху покладемо яку кульку? Молодці, середню. А тепер покладемо яку? Найменшу. Ось ми виклали сніговичка. А що ще є у сніговика?
Носик, очі, ротик, шапочка. Давайте їх розмістимо. Викладемо сніговичку очі. Ось так. Ми виклали очі. Що тепер потрібно? Правильно, носик морквинка. Щоб наш сніговичок був веселий, викладемо ротик усміхнений. Ще йому потрібні руки гілочки. Ось так. А щоб сніговик не замерз, викладемо шапочку. Який гарний і веселий у нас вийшов сніговичок. Тепер йому не сумно, у нього є друзі. Дітки, скажіть, що можна ліпити зі снігу? Так, снігу можна ліпити сніговичків. З чого зроблений сніговик? Сніговик зроблений із кульок. А скільки кульок у сніговика? Так, багато. А якого кольору кульки? Правильно, кульки білого кольору. Ця кулька яка? Вірно, вона велика. А ця кулька? Правильно, середня. Ну, а ця кулька маленька, молодці. Наші друзі сніговички прощаються з вами. До побачення, дітки!